Hello everyone, my name is Oksana. Привіт всім, мене звати Оксана. Сьогодні ми будемо вивчати present of be в Present Simple. Що це таке? Це є дієслово, маленьке таке дієслово be. Воно відміняється в залежності від займенника, який стоїть перед ним. Давайте пригадаємо, що ж це таке займенник в англійській мові. Займенник – це I, я, he, він, she, вона, it, воно, we, коли ми всі разом взяті, ми, you, коли це ти, або в множині це буде група осіб, двоє і більше, це буде теж you. Також you може бути, коли ви звертаєтеся у формі вічливій або з повагою. Ми кажемо ви. В англійській мові ви немає, там є лише ти. І they. They – вони. Якась група осіб, там they. Вони. Також в англійській мові займенник може виступати як підметом, так і додатком. Отже, present of be. Що це таке і з чим його їдять? Наприклад, коли ми хочемо утворити звичайне речення, а його треба запам'ятати, тому що як утворювати, тому що ось цей present of be ви будете дуже часто використовувати в повсякденному мовленні. Наприклад, коли ви хочете розказати про свою професію, коли ви хочете відрекомендувати, сказати, як вас звати, коли хочете сказати про свої почуття, або також про вік ваш чи погоду. Ось, наприклад, в англійській, в українській мові ми кажемо «Я Оксана». Ми можемо сказати просто «Я Оксана», і ми вже будемо розуміти, що я говорю про себе, я називаюся Оксаною. В англійській мові не так. В англійській мові ви обов'язково маєте сказати ось це дієслово «Я є Оксана». Тобто ось це be є, воно наводить на певну думку, про кого говориться, хто, над ким є ця дія. Наприклад, я I am Oksana. Ось це be, це є am. Але, як я казала, воно відмінюється в залежності від займенника. Значить, коли ми говоримо I, ми завжди будемо вказувати be am.
Тобто, I am a doctor. Тут ми сказали про професію. Я є лікар. He is married. Він одружений. She is angry. Вона зла. It is rainy today. Це вже про погоду. Сьогодні падає дощ, так? Сьогодні дощить. We are young. Ми молоді. You are my friends. Ви є моїми друзями. They are tired. Вони змучені. Також ви, так як я казала, можете сказати you are tall. Коли ми звертаємося you не в множині там, про когось, а коли ми говоримо you про тебе, про що ти є високий. Тоді ми кажемо you are tall, you are tiny, ти маленький. Також важливо пам'ятати, що I завжди пишеться з великої букви. Це потрібно запам'ятати, що незалежно від того, в якій частині речення стоїть, воно завжди пишеться з великої букви. А he, she, it, we, you, they вже із маленької букви. Також давайте пригадаємо. Тож, коли ми вживаємо am, is, are, значить, коли ми вживаємо I, тоді буде am. He, she, it – це буде is. А we, you, they – це буде are. Легко ж, правда? Давайте тоді створимо negative statement із цією частинкою be, з цим дієсловом be в present simple. Значить, в однині це буде I am not afraid. Я є не наляканий, якщо це дослівно перекласти. Тобто ми беремо ось цей займенник subject be, там чи іменник, беремо subject, додаємо цю частинку be дієслово і додаємо not. І ми вже утворили заперечувальну форму. I'm not afraid. Я не наляканий. He is not busy. Він не є зайнятий. She is not angry. Вона не є зла. It is not coffee. Це не є кава. You are not lazy. Ви не є ліниві. We are not the same. Ми не є однакові. You are not classmates. Ви не є однокласниками. They are not human. Вони не є людьми.
Також в англійській мові часто в розмовній мові ми можемо почути такі negative contractions. Це називається скорочення. Тобто, коли ми кажемо you are not, ми можемо скоротити you aren't. Коли ви можете сказати he is not, можна сказати he isn't. Або she is not, she isn't. Або it is not, it isn't. You are not, you aren't. Mark isn't at the doctor office. Марк не є в докторському офісі. She isn't 25. Їй нема 25 років. It isn't perfect. Це не є ідеально. Тут ніби з цим все просто, правда? Але ви маєте запам'ятати, ось ці скорочення американці і взагалі в англійській мові використовуються лише коли ви в розмовній мові, або якщо ви хочете написати неформального листа. Тобто, якщо ви будете на майбутнє, ви плануєте писати якийсь твір при вступі в якийсь вуз, так, чи в коледж, ви не можете вписувати ось ці contractions при написанні твору. Тобто, ви вже не можете написати I'm not a doctor. Ви мусите написати I am not. Не I'm not, без оцього апострофа вам потрібно написати в тексті. Тобто скорочення ми не записуємо в формальних листах чи написаннях творів. Далі. Стверджувальну і заперечувальну форму ми з вами розібрали і вивчили, правильно? Давайте подумаємо, а як тепер зробити питальну форму із цим be? А це теж дуже легко. Коли ви хочете питальну форму створити, ви ось це be, тобто am, is, are, ставите просто на початок речення. Наприклад, am I afraid? Чи я наляканий, якщо дослівно по-українськи? Is this bus? Чи це автобус? Is he busy? Чи він зайнятий? Is she in the mood? Чи вона в настрої? Are we the same? Чи ми однакові? Are they human? Чи вони люди? А давайте ви якесь придумайте запитання із любим ось цим дієсловом be. Подумайте.
Легко, правда? Давайте тоді також подумаємо ще про інше. Деколи ви можете теж задуматися, як на такі запитання коротко відповідати і давати відповіді, коли вас хтось щось питає, ви не хочете багато розповідати, а просто дати хочете коротку відповідь. Тоді вас питають: "Are you afraid?" А ви відповідаєте: "Yes, I am." І це вже буде ваша відповідь. А якщо ви хочете сказати, що ви не налякані, ви тоді відповідаєте: "No, I am not." Теж легко, правда? І це йде те ж саме. Ми ось беремо просто yes або no на початку, ставимо речення, ставимо кому, додаємо subject, he, I, he, she, it, we, you, they, і додаємо після того ось це дієслово be. І в нас тоді виходить коротка відповідь. Yes, you are. No, I'm not. No, you aren't. Yes, she is. No, she isn't. Ось це легко, правда? Також скорочення в англійській мові, ось ці contractions, утворюються за допомогою апострофа, і їх потрібно запам'ятати. Бо ви не можете ось ці contractions які-небудь доставити апостроф в слові куди-небудь, тобто яку-небудь букву забирати. Вони вже є загальні якісь форми, які ви маєте знати, запам'ятати і вивчити назавжди. Тобто, якщо ви читаєте I am not, то скорочення до цього буде I'm not. I apostrophe am not. You are not, you aren't. Теж легко. Я вам наведу в табличці, які є види скорочень, щоб ви просто запам'ятали. He is not, he isn't. She is not, she isn't. It is not, it isn't. You are not, you aren't. We are not, we aren't. They are not, they aren't. І тепер давайте перейдемо до останнього. Давайте підіб'ємо підсумок сьогоднішнього заняття. Коли ми використовуємо ось цей present of be і statement? Коли? Ми застосовуємо його для з'єднання іменника чи займенника із зі словом, яке дає нам інформацію про нього. Наприклад, They are from Ukraine. Вони із України. Ми зразу знаємо, що ці люди є з України. Mary is a student. Мері є студентом.
Також ви можете використовувати be із іменником, коли ви говорите про рід занять. Наприклад, або хобі якесь своє, чи при ідентифікації певних речей. Наприклад, he is a student. Він є студент. They are teachers. Вони є вчителі. His major is science. Його спеціальність є наука. Her hobby are painting and music. Її хобі малювання та музика. My major is English. Моя спеціальність англійська. Використовуйте be і число, коли ви говорите чи хочете сказати про вік. My son is 13 years old. Моєму сину 13 років. My brother is 25. Моєму брату 25. Також слід використовувати ось це be і прикметник adjective, коли говориш про національність. I'm Ukrainian. Her kids are American. При описі людей чи речей, наприклад, Our reading class is interesting. My sister is tiny. Моя сестра маленька, худенька. Використовуйте be плюс preposition, прийменник, коли говорите про міста чи країни походження. Наприклад, I'm from Poland. My friend is from United States. My friend is from the United States, правильно казати. Далі, коли хочете сказати про локацію чи місце знаходження людей. Наприклад, we are at home today. I am in Los Angeles. Або коли розказуєш про групи та команди чи клуби. Наприклад, she is on the hockey team. Легко. Завжди використовуйте повну форму be при написанні формальних текстів чи листів. Скорочення, запам'ятайте ще раз, має бути вжите лише в розмовній мові чи в неформальних написаннях текстів чи листів. Пригадуємо, що таке буде contractions. Це буде they are beautiful з апострофом. Це скорочення. Коли ми хочемо сказати повну форму, ми скажемо I am her mother. Ми чітко пропишемо все. Обов'язково зробіть кілька вправ після цього заняття. Тому що якщо ви не будете робити ніяких вправ, вам не буде запам'ятовуватись те, що ми вивчали.
Ну, це як в приказці. Під лежачий камінь вода не тече. Ось це те саме. Одне посилання на сайт, по якому я колись себе перевіряла, я вам скину в коментарі і в описі. Ви просто перейдіть, якщо вам не важко, лайкніть, підпишіться на мій канал. Я буду створювати нові відео, щоб вам було вивчати англійську просто і доступно. Також, якщо хочете, можете в коментарях написати по темі сьогоднішнього уроку декілька слів про себе. Наприклад, My name is Oksana. I'm 35 years old. I live in Poland. Originally, I am from Ukraine. I study English for 15, 20 years. So, ви можете зробити свій текст і трошки розказати про себе. І мені буде цікаво теж почитати ваші коментарі. Якщо у вас будуть якісь помилки, я їх обов'язково виправлю. І якщо у вас будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте в коментарях. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. Bye!